Привіт-привіт, мої хороші! Рада вас вітати на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні ми з вами дивимось травень місяць для тільців. Яким він буде, що чекає. Не забувайте підписуватись, писати в коментарях теми відео, які вам зробити, що хочете подивитись, що для вас є важливим сьогодні. Пишіть на Telegram, на особисті перегляди яснобаченням, таро. Здоров'я, негатив дивимось. Дітей також дивлюсь. Тільці, травень. Так хочеться спілкування, так хочеться взаємності. От просто хочу взаємності. Хочу, хо-, хочеться любити. Це така велика рідкість, мабуть, для тільців, особливо для чоловіків, коли вони прям, ну, хочу я любові. І тут вас буде тягнути во всі тяжкі, особливо до колишніх. Ви будете розуміти головою, що там нема чого робити, але дуже буде хотітися уваги від тих людей, з якими ви вже не спілкуєтесь. Можливо, з близькими друзями, з якимись колегами. Зверніть на мене увагу. А я тут, а я є. Такий настрій на початку місяця. Ну, ви дограєтесь, як кажуть. І хто в стосунках, дуже сильно прив'яжетесь до другої половинки. Навіть чомусь будете старатися, якісь там подаруночки, якісь приємні моменти. Дуже хочеться, от так, мені аж захотілося вас обійняти, до, в обійми хочеться, знаєте, дуже хочеться так тепла. Дограєтесь, чому кажу, тому що ваші близькі підуть вам на зустріч, але ж вони не змі-, не змінять так думку про вас. Тут кажуть, придивись, якщо ти так хочеш обійнятися з колишніми, і, або з людьми, кого вже знаєш, а вони не дають тобі тих відчуттів, почуттів, які тобі треба, то то вже питання до нових людей. Шукай. Тому що на кінець місяця у вас піде хандра, пусті витрати, будете заїдати якісь проблеми, а вам кажуть, ні, спілкуйся. Не входь в себе, тому що тут страждати почнете, сльози лити, перейматися. Тут ще хтось піділє вам олії до вогню.
Сама винна, або сам винен, ну, якась подруга, друг або родич скаже, тобі нічого не вийде, і ви все це слухаєте, а ви так і знали, ніхто не підтримує. Спілкуйтесь, шукайте людей по інтересах. О, дуже, дуже важкий місяць, друга половина, тому що не знаємо, куди рухатись далі. Хочемо заховатись самі від себе. Тут питання про те, що вам треба більше рухатись в принципі. Тобто тут такий момент прогулянки, спорт, спілкування, не прив'язуйтесь до людей. І коли ви в гарному настрої, вам добре йдуть гроші, ви їх не витрачаєте на пусті якісь моменти. І працюється краще, так? Тут треба такий травень трансформаційний у багатьох. Зазирнути в себе і запитати, хто я, чому я, чого я хочу. Просто питання того, що ви не підпускаєте людей близько, розумієте? Ви хочете зараз обійнятися, але коли ви отримаєте це тепло, любов, ви ж закриєтесь від людей. От хто з тільців вирішить в кінці місяця краще бути одному, то все, то все, то депресія, побутовий негатив, ви самі собі зламаєте життя. Спілкуйтесь просто, без якоїсь мети. Спілкуйтесь, гуляйте, зустрічайтесь, не сидіть на місці. Інакше буде дуже важко емоційно і можуть піти проблеми сосудисті, судинні проблеми з тиском, проблеми зі сном, воно вам не треба.